Вітаю, любі друзі! Рада вас бачити на україномовному каналі про слінгоносіння O_Sling. Тут ви дізнаєтеся масу цікавої та корисної інформації про фізіологію носіння дітей на руках і в слінгах, основи безпеки життєдіяльності матусь і татусів з маленькими дітьми, про варіанти мобільності і активності мам з новонародженими і дітками до п'яти років, як обрати і де купити перший слінг, гумор про слінгоносіння і материнство, переозвучка українською, а ще багато-багато цікавої інформації про слінги, яку ви знайдете лише на нашому каналі. Ставте вподобайку та підписуйтеся на канал O_Sling, аби не пропустити нові відео про слінгоносіння. Обов'язково лишайте коментарі під нашими відео. Ми з радістю дамо відповіді на всі хвилюючі питання. Споживаймо та поширюємо україномовний контент разом. До зустрічі в нових відео від O_Sling.